Чого ж?
Скільки, скільки не вистачає саме коштів, от цифру, яку цифру, я, ви рахуєте одні цифри, другі цифри, вони постійно міняються.
Так і є.
Яка цифра, що не вистачає, щоб утримувати Богуславецьку школу? І друге питання з цим пов'язане. Чи здійснювали ви, сільська рада, грантові можливості для от того, щоб допомогти забезпечення це зробити? Дякую.
Е, Дивіться, грантові, ну, за запрошення до музею це трошки спекуляція.
Ну, ще скажіть, що приїдете ще.
Всі є, всі знають.
Скажіть, що приїдете.
Приїду, я вас був.
Відповідь Цікаво.
Був, слухав. Дивіться, гр- грантові кошти, де, де камера? Тут, да. Грантові кошти – це кошти, які даються одноразово на створення якоїсь матеріальної бази. Е, Це якби мова йшла побудувати півшколи чи ще щось зробити, це грантові кошти. Ніякі грантові кошти на виплату заробітної плати жодний грантодавець не дає. І грант – це одноразова акція, виграв гранти, ти, ти щось будуєш, щось придбаваєш, ти розвиваєшся. Але е, грант – це не є те, що щороку гарантовані кошти. І грант, я не чув жоден грант, що платився на, на виплату заробітної плати. У нас, якби в нас причиною закриття було, що нема де тут займатися, тут прекрасна, гарна одноповерхова тепла школа. Гарно обладнана, ну, нормальна абсолютно в моїх розумінні школа, будівля. Колектив нормальний, тут не, мова не йде про грант, тут мова йде про заробітну плату. Якщо стосується по грошах, я тільки що називав останню цифру. Ос- оста- останню цифру, якщо ми робимо філією школу і утримуємо її в попередньому обсязі, е, то до того один і дев'ять мільйонів, що дасть держава на учнів і піде на базову школу, нам ще треба шість цілих одну десятих мільйона з громади.
Хай, хай почитає і зарплату Любкину. Дай, хай пройдуть.
Чотири з половиною додаються за Пальміру, чотири з половиною додаються за Вознесенське, дев'ять є, а для Богуславця нема.
Кинь по кругу, хай вони всі подивляться.
А я прошу вибачення, Дарина Володимирівна, я хвилиночку піднімала руку, мене
Слухайте.
Де воно це?
ніхто не... А мене цікавить не те. Мене цікавить, а яка частка Богуславця для формування цього бюджету, люди добрі.
Відкрити. Ні, це не воно. Друге.
Я вчора мала розмову з Крись Галиною Михайлівною. Вона хотіла прийти, ну, по здоров'ю, може, не прийшла. Ну, коли вона мені вчора розказала, я вчора дуже розхвилювалася. Чому?
Передавайте далі, маєте почитати, яка зарплата зам О Т Г.
Оказується, що наш випускник Кривись Саша платив у бюджет Вознесенської О Т Г кожен рік по чотири мільйона грошей.
Це депутат. Ага. Не депутат? Ви. Да.
Навіщо?
Ви чи ви в шоці була?
Оце те, що я, оце, що я запит давала, ось цю.
Хай Богуславецька колгосп вісім,
А це те, що
Це, це, це коли
а він платив чотири.
отримує зам О Т Г.
не було.
Дивіться все.
А він каже, а він каже, так а я не бачу результату, мама, я приїжджаю в село, я не бачу результату.
І передавайте далі, хай читають. І запит хай показують, ним підписаний він. Оце які в них доходи.
Він виписався з села,
І де кошти діваються.
Виписався, він приписаний же ж у матері був.
поїхав у Київ, приписався, і ці всі кошти, чотири мільйони, йдуть туди.
І там приписався. Я туди треба давати.
Мене цікавить, а яка частка формування бюджету громади Вознесенського, частка формування громади Пальміри і Богуславця?
Перший листочок.
Мене оце ще цікавить. Розумієте, виходить так, що Богуславець, ми маленька школа, ми, ми маленьке село, але в нас все працює, люди добрі.
Співвідношення ви нам скажіть. Ви треба бухгалтера з собою.
І податки батьки платите, батьки? І робочі місця, спасибі Василю Федоровичу, він дає.
Перший листочок.
У вас є робота, ви платите податки.
Перший листочок переверніть. Оце діти, діти працівників СТОВ.
Люди добрі, мене цікавить так, значить, моїм салом по моїй школі, тобто ми подиви, у відсотках рахували ви чи ні? Скільки ми, Богуславець, даємо відсоткам вам? вісімдесят відсотків, шістдесят чи може
Далі передавайте.
Підождіть, ма- мало того, що не тільки рахували, а я і вам отуто називав, коли були збори педагогічного колективу.
тридцять? Так. Ви нам дайте письмово. Я пропоную, колеги, я пропоную всій громаді створити.
Так як ми. Так як ми робимо.
Я не фінансист, я не розумію, але я б провела б аудит приходу і відходу.
Ну,
І тоді ми поговоримо. Дайте мені листок, я його вивчу, подивлюся.
Туди далі передавайте, хай
Вам, вам дать,
І я, наприклад, за це, я не
читають.
вам дать, усі, дать усі приходи по Богуславцю?
розумію. А чого ви не дали нам зараз? Чого ви не виставили на сайті, щоб все це було? Щоб я могла підготуватися? Я не фінансист, я не розумію.
Ви на сайт.
Ну, коли з Галиною Михайлівною я вчора поговорила, мене опустилися руки, я не знала.
Так я давно це знаю.
Вона каже, може, моє здоров'я не буде, я не дойду. Ну, к- кажу, як наш Саша має такі, він такі кошти вкладав.
Як, як, яка, яка його фамілія була?
Але найбільший анекдот це було не те.
Улан. Улан
Найбільший анекдот...
Улан він.
Це, це був ФОП чи...
Ми не знаємо, чи ФОП, чи не ФОП,
Ні, він не Улан, він Крис.
Улан.
Ми не знаємо.
Він Улан Олександр.
Так от, але найбільший анекдот хотіла закінчити, це коли весь все село Богуславець сміялося, як учора в п'ять годин вечора, ні, у суботу в п'ять годин вечора робили нам дорогу біля школи. Це був анекдот. Мене не було.
Дивіться, давайте, давайте маленьке уточнення. Е, Улан Олександр Олексійович.
Да.
Значить, дивіться, у двадцять четвертому році Улан Олекс... Олександр Олексійович сплатив до бюджету, всього сплатив податків на п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят сім гривень. Із них до бюджету громади надійшло тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Він же ж не один рік платив.
То це ж
Він прописаний все життя в Богуславці своїй матері на комуналі.
п'ятдесят тисяч і чотири мільйони – це трошки різний порядок речей.
А де ж ділися гроші ті, що пішли від нас сюди з Богуславця в Вознесенську сільську раду? Я зараз ключ, чуєш, ти забереш мамки передачку, щоб я мамки бігла, да?
Да, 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 Галина, да, да, да.
А, ну то тоді я не буду передавати.
Це він тільки сам.
Ти відключайся. Все?
А, і, щас, і, по, і по єдиному податку з фізичних осіб Улан, щас, це було П Д Ф О, тобто
Відповідь є?
Передавайте оте далі, хай читають їхні доходи.
заробітної плати, тридцять чотири тисячі нам зайшло.
Це зам О Т Г.
І по п- єдиний податок з фізичних
Да, в кінці кінців.
А скільки
осіб,
Оголошення
зайшло з Пальміри?
щас
Скільки зайшло з
розвішали мої, а тоді ж давали.
секундочку, триста вісім тисяч чотириста
Вознесенського?
І оце рекламірувало.
тринадцять гривень. Тобто триста вісім плюс тридцять – це триста сорок тисяч, це те, що дійсно ми заплатили.
Це мало? триста сорок тисяч це мало?
триста сорок тисяч.
А чого ж вони на Богуславецьку школу не були подані? Чого?
Та ні, треба ж держать Вознесенську і Заводську школу.
Дивіться, е, під, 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 підождіть, підождіть.
А, ну да, насчет Богуславецької, да?
Да.
Пита- Питали, питали це внесок фінансовий кожного села, кожного населеного пункту, так?
А того, що, підождіть, не
Нас витягне.
От диви, починаємо з самих менших. Привітне три мільйони рівно, Синьоківна, Синьоківка три цілих сім десятих, Богуславець сім цілих дев'ять,
Тягне, таке ж. Так.
Богуславець сім цілих дев'ять десятих і двадцять один Вознесенське три з половиною Пальміра.
Ну, сім і дев'ять мільйонів, сім, сім і дев'ять, вісім мільйонів, ви кажете, школа в нас нерентабельна.
Три з половиною. Три з половиною. А беруть на неї скільки грошей?
Чи не нерентабельна, а школу треба закривати?
Тепер далі. Дивіться, говорить про те, що ці цифри ніде не видно, вони ж є. Вони, вони є на сесії що, щороку, кожного місяця, щороку є звіт голови і всіх відділів, де всі ці цифри є. Далі. Є, є здоровенний, від, здоровенний звіт фінансового відділу, де кожна копійка. Кожної сесії, після кожної сесії друкується звіт по кожній копійці, яка прийняла сесія. Але ж дивіться, якщо беремо Богуславець надходження, опять же ж, була сходка, я це називав. Тут я теж говорив, тому не зовсім порядочно про це говорив, що я не називав. Е, зайшло всього із Богуславця до